Скільки років ви даєте, щоб ринок агродронів збільшився в Україні?
А, насправді, сьогодні я бачив презентацію за дві тисячі двадцять другий рік. Е, стан ринку агродронів. Тут викор-, були дані виключно по дронам, які вносять там З З Р, е, та інші речовини. Я вже бачу, як він збільшується відсотків на тридцять, на сорок попередньо до дві тисячі двадцять першого року. Тому ми бачимо, що за рік зростання на тридцять відсотків, як на мене, це дуже великий поштовх. А враховуйте те, що є на сьогодні безпекова ситуація, є певні заборони щодо здійснення, е, використання цієї, цих дронів, то на момент, коли у нас, е, наступить наша перемога, коли ми переможемо, коли закінчиться війна, і коли знімуть ці обмеження, це буде такий шалений поштовх. А зараз формується така база, але, як ви вже бачите, тридцять відсотків на рік, ну це дуже багато. І взяти середньострокову перспективу там на п'ять років, я думаю, що це в триста відсотків збільшиться точно використання агродронів.